Наприклад, Британія і Індія. Дуже цікава співпраця на російських ресурсах. Індія за рупі купує в Росії, в Російській Федерації нафту. Індійські нафтопереробні заводи переробляють її в пальне, яке по завищеним цінам продається в Європейському Союзі. Ви скажете, ну це ж проблеми Індії і Європейського Союзу. А я дам відповідь: а більшість нафтопереробних заводів акціонерні товариства. І акції їхні тримають британські фонди або громадяни Великої Британії. В більшості своїй. Розумієте, да? От отут і є дволикість і лицемірство. Вони роблять гешефт на російській нафті. А нам розповідають про потужну підтримку, яку нам надають. І від Трампа вимагають вводити санкції, які будуть бити, в тому числі по економіці С Ш А.